Вітаю на «Українській правді». Далі стисло ключові факти російського удару по Україні. Сьогодні близько десятої ранку окупанти атакували ракетами українські міста. У повітряних силах Збройних сил України заявили, що збили тридцять з тридцяти восьми ракет, які російські загарбники випустили по Україні. Головний удар ворог сконцентрував на столицю. Як повідомили у Київській військовій адміністрації, уламки від ракет впали у сімох районах міста. Від обстрілу постраждала дитяча лікарня «Охматдит». Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що пошкоджені відділення токсикології «Охматдиту», де діти отримували діаліз, а також відділення онкології, реанімації та операційні. Він зазначив, що під час удару в операційних лікарнях тривала операція, однак вдалося всіх врятувати.
Я був з пацієнтами в підвалі у нас. У нас є можливість бути в підвалі під час тривоги, і всі стаціонарні пацієнти, діти в реанімації були в реанімації, ви побачите на третій поверх відділення реанімації мішками заложено. В той момент було дві операції, і під час операції стався вибух.
Наразі рятувальники розбирають завали лікарні, хворих дітей разом з крапельницями довелося виводити просто на вулицю. Міський голова столиці Віталій Кличко повідомив, що в Охматдиті загинуло двоє дорослих, з них одна лікарка. шістнадцять людей постраждали, семеро з них – діти. В Службі безпеки України з'ясували, що окупанти вдарили по дитячій лікарні ракетами Х сто один. Саме її уламки знайшли на місці трагедії. Окрім Охматдиту, окупанти влучили в два житлових будинки в Солом'янському та Шевченківському районах столиці. В одному з них повністю зруйнований під'їзд.
Шевченківський район, Сирець, ми бачимо ще одне влучання. Житловий будинок, десь приблизно сімнадцять квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо, чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати.
На цьому окупанти не зупинилися і після обіду завдали повторного удару. Уламки впали на медичний центр, загинуло дві людини. Пошкодили окупанти й енергетичну інфраструктуру міста. В ДТЕК заявили, що внаслідок удару повністю зруйновані три трансформаторні підстанції. Загалом, унаслідок російського масованого обстрілу загинуло двадцять вісім людей, ще сто дванадцять зазнали поранень, заявили в Міністерстві внутрішніх справ. Жертвами ворожого удару стали сімнадцять цивільних у Києві та одинадцять на Дніпропетровщині. Водночас через атаку постраждали сорок вісім людей у столиці, двоє на Київщині та шістдесят дві у Дніпропетровській області. Володимир Зеленський вже заявив, що Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Радбезу ООН після атак Російської Федерації. Більше новин на сайті правда крапка ком крапка ю а. Також закликаю вас підписуватись на «Українську правду» в Ютубі, а ще закликаю підписуватись на Клуб Української правди. Таким чином, за невеликі гроші ви підтримаєте незалежну журналістику. Бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.